Так, доброго дня підписникам мого каналу, тим, хто просто заходить, гостям, хто дивиться. Гості, підписуйтеся, бо дуже багато дивляться глядачів без підписки. Підписуйтеся. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні понеділок, новий робочий. Ну і неділя тільки робоча почалась. Перший робочий день. Перший робочий день і на свалочці. Що у нас тут ми маємо? Пір'я трошки, желізо є, ось желізо, якісь скоби, пакет цілий важкий. В сковорідках, фільтр, круги болгарочні виберу де. Ось сюди ж нові є, дивіться. Йо-моє, дивіться, сто двадцять п'ятки пачка. Ніндзя, вони гід гідкенькі, ну, оце хороші будуть, це з двісті тридцятої. Товсті. Ну та. Ну, все равно. один і два міліметра. Пойдет. Я хочу кузов порізати на машині. І вже в мене є чим. Так, ідемо далі. Що у нас далі з електроніки? Електроніки. Ось такі тюнери, блоки питания. Віасат. Хм. Віасат цікава штука. Ще й з карткою. Кабеля. Кабеля. Це що таке за катушка? Ого, меді. Грам двісті-триста меді, воно видно. Така біда. Така біда. Так, потім латуні. Ось цю латунєва фішка. Кран. Такий ось кран. Латунь. Потім моделька металічна. Ось такий ось пластир. Сковорідка. Пиво, якийсь алкоголь в пакеті. Так, ролики. Ось такі ж ролики детські. Тільки нема по колесу. Я там і не розбирав, що там далі. Блін, вони геть новенькі. Детський розмір. Шкода викидати. Возьму, викину в інтернет. За пару соток, може хтось забере. Так, їдемо далі. Ось такий ось блендер з насадками. Вони обично робочі йдуть, то, то металолом, вони так то сильно не треба. Попались в одному пакеті були такі три сумки. Якість хороша. Вроде би якийсь ес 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 ер. Но одна сумочка ось така неприметна. Генрі Мартін. Блін, вона якісна. Ось ось такий логотип.
Вона класна. Я обично сумки ріжу, но цю я різати не буду. Заберу додому, пороблю по інтернету, потім вже буду різати. Опа! Оце що ми маємо з одної кучі. Ось куча. А там є друга. Зараз туди поїду. Так що буде ще одне включення. Оце що таке з цікавого. Є і медь, і металолом. Все є. Міді і латуні сьогодні гарно. Так, а ви поки місь дивитеся, нажимаємо лайк і нажимаємо колокольчик, підписочку. А я буду собиратися і поїду вон туди трошки далі. Там куча лежить. Я там включуся. А ви дивіться, не переключайтесь. Так, друзі. Отак ось виглядає купа. Він сюди завіз такий карманчик. Це що у нас? Щось є. Якийсь. А ну давайте. А, калькулятор. Працює. Працює. Бачу медний кабель. Медний провод. Це друга машинка. Обійдемося, подивимося. Одне, що пір'я мало. Мало-мало пір'я. Мені би пір'я побільше. Ну це, друзі, отакий от фронт роботи. Перша була машинка величенька і друга немала. Провод є, калькулятор нафіг не нужен. Отаке. Це возять землю откудись. Невідомо, вже багато навозили. Провода алюмінієві. Оце такий, то, такий фронт праці буде. Так, друзі, для вас пройде пів секунди, для мене десь годинка. Буде щось мені цікаво, включусь. Все, дивимося. Так, друзі. Кучку я цю бігом розкидав. Багато було нецікавого, то взагалі не цікаво. Із цікавого, воно, гармошка валяється. Я думав, вже є дві гармошечки чи баян. Ну, поломане.
Трошки меді, желіза, ось, алюміній, бритва з насоса, світильнички з сифона, потім колодки тормозні беушні. Ось такий ось счетчик бонусом. Квадратний старий. От така от фляга алюмінієва з різьбою. Теж, мабуть, із сифона. Трошки проводів. Ну, такі то справи. Оце все, що було. Більше не було нічого цікавого. Ось така ось латуніна. Пакет тут. Тут такі справи, друзі. Трошки втомився, буду їхати на працю. На працю та додому. Хмарно буде вся неділя прохолодна. Вроді на виходних буде покращення погодки. А так хмарно, дощі. Ну, сьогодні дощу нема, сьогодні сонечко світе. Сьогодні гарненько. Ну, все одно прохолодно. От такі от знахідки. Ну, сьогодні понеділок, сьогодні знахідки не дуже. Обично по вівторкам хороші знахідки. Чи, чи з районів беруть таких, де живуть заможні люди. З пір'я сьогодні взагалі голяк. Це може перед праздниками ось буде паска, провідки. Та трошки буде. Ну та все одно желізо є. А в бутилки з-під пепсі, вино. Мені роботяга до мене хода. Попереду я був знайшов три бутилки. П'є, довольний як слон. Оце все, що маємо. Ну, я задоволений. Дякую ще раз, що дивитеся, що ставите вподобайки. З вас підписка і вподобайка. Всім гарного дня. Дивіться. Щасливо вам. Так, друзі, зроблю ще одне включення. От їхав от той кучі сюди ж подивитися. Отам де вивоз, де скат стоїть. О.
Їхав. Було таке водійське сидіння було. Ось спинка. Воно, м'якушка цю, цю я вже розібрав, викинув. Ох, воно й тяжке. Пооткусував троси. Всі механізми тяжкі. Взяв молотком і почав гатити спинку саму. Пластмаску відбив, а тут ще бокова подушка не стріляна. Начав чи так, а ірбех. Ось дивіться. От такі то справки. Треба буде акуратно зняти, пофоткати і продати. Ух ти, догори ногами, вибачаюсь. Оце от така то знахідочка. Блін, металолому своїм добротно. Ніжку, це сидіння. Механізми такі тяжкі. Тяжкі механізми. Ух ти, блін. Я ж еле дотягнув, блін. Важке, блін. Хай йому трясся. Оце такі то справи. Сьогодні, скажімо так, по металолому і по знахідкам гарно. Ну, ну це вподобайка, це, ну, це двісті відсотків і, і підписка як мінімум не одна. І не один десяток. Давайте пару сотинок, трошки нагонимо. Тепер все, це вже все. Буду їхати працювати на праці, бо вже шоста година вечора, хтось вісімнадцята. А мені ще на працю. Всім дякую, до побачення.